Велика зелена муха гуділа, неначе літак або танк гуркотіла, злякала корову, бичка, їжака, ведмідь з переляку, ведмідь з переляку, ведмідь з переляку упав з торчака, ведмідь з переляку упав з торчака. Злякалися муху слони і верблюди. Вона покусає нас, що тепер буде? Притихли нещасні, сидять і мовчать, і зуби від страху, і зуби від страху, і зуби від страху у них цокотять, і зуби від страху у них цокотять. Подумала муха, я сильна і грізна, і в банку з варенням солодким полізла. Катруся по шиї за це їй дала, і муха далеко, і муха далеко, і муха далеко, далеко втекла, і муха далеко, далеко втекла. Велика зелена муха гуділа, неначе літак або танк гуркотіла. Подумала муха, я сильна і грізна, і в банку з варенням солодким полізла, Катруся по шиї за це й дала. І муха далеко, і муха далеко, і муха далеко, далеко втекла, і муха далеко, далеко втекла. Ля-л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 я.